Маленька бджілка. Ірландська казка. Одного літнього дня двоє молодих чоловіків гуляли й зупинилися біля струмка, біля старого зруйнованого будинку. Вони помітили, як струмок перетворився на мініатюрний водоспад, пересічений вузькими травинками. Вони сіли біля струмка, і невдовзі один міцно заснув, а інший сидів, дивлячись на краєвид. Раптом з рота сплячого вилетіла комашка розміром із бджолу. Вона пройшлася по стеблах трави, щоб перетнути струмок, а потім зникла у руїні крізь одну з щілин у стіні. Чоловік, який все це бачив, був шокований і пішов розбудити свого супутника. Тоді він побачив, як крихітна комашка вийшла з руїни, перелетіла через потік і знову ввійшла в рот сплячого, якраз тоді, коли молодий чоловік прокинувся. «Що трапилося? Ти хворий?» – запитав наляканий товариш. «Я добре», – відповів сплячий чоловік. «Ти щойно перервав найпрекрасніший сон. І я б хотів, щоб ти не розбудив мене своїм тремтінням. Мені наснилося, що я йшов по трав'янистій рівнині до широкої річки. Я хотів побачити, що там на тому боці, і знайшов сріблястий міст біля великого водоспаду. Я пройшов по мосту, і на дальньому березі був гарний палац, побудований з каменю. Палацові кімнати містили величезні кургани золота та коштовностей. Я дивився на всі ці гарні речі, дивуючись багатству цієї людини, хто залишив їх там, і вирішував, які забрати з собою. Потім ти раптом розбудив мене, і я не зміг забрати нічого з багатства.